Джі Сі Barbershop. Не забуваємо торгову марку Бірон. Бірон — найкращий бренд у світі, дарує найкраще тільки для найкращих. А, так, друзі, Renaissanse. Так, а, у нас відразу відмітимо, що Praimed а, знаходиться на такій поглибленні, якісні арбітри, і що а, в багатьох ситуаціях вони не звертають увагу. Ну, звісно ж, кожен може помилитись, тут ніяких питань немає. Так, у нас а, зараз не заводитись, тому що є дійсно гравці, які навмисно провокують таких от виконавців, як Максим Зінчук, для того, щоб йому дали жовту, а потім червону і, звісно ж, потім, щоб його прибрати з матчу. Ну, у нас тим часом Зінчук знову демонструє. Висоцький. Ну і аут розіграв гравці Ренесансу. Латиговський. Хороший пас, і Васянович прострілює. Незначний рикошет. А й саме від ноги Олексія. Збирає Красножон відразу кидання в напрямку Труска. Тут перехоплення від Висоцького. Висоцький проходить Латиговського. Миронов на Висоцького. Удар по воротах. три один стає рахунок. І, ну, саме через той завівся. Ножиці. Красножон, Микита Бобин. Бобин прискориться. Бобин не зміг ударити по воротах. Забирає м'яча. У нас тим часом Максим Зінчук, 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 Зінчук! Забиває. Чітко зроблено. Ну, не подобається, то як хочете, це вже інше питання. Але, чесно, це вже, як то кажуть, трішки підбільшує. Рахунок два три. Так, друзі, два три рахунок. Ну і, і таке от доволі цікаве завершення саме.
Почекай! Не кипішуй! Запускай! Запускай! Да. Так, друзі, два п'ять рахунок. Е, ну, такий гольовий поєдинок. Дві атакуючі команди між собою борються. І момент! Мости. Ну і, звісно ж, ну ж таки, інтрига повертається протистояння. Миронов, яка передача на Березнякова. Удар! І рахунок стає шість три. Окрас. А це треба в Юрі, до речі, питати. Я ж, я ж, я, мені ж взагалі ніхто нічого. Я кажу, щось якісь будуть, якісь незрозумілі речі, а то розумію, що десь м'яч далі вийшов а, за межі поля, а не там, де ставив Іван Висоцький. Але все ж. Ну і момент у Олега Друскала, який а, стає. Йде передача на лівий фланг, скидка, тут відбір від Латиговського, Шеремета. Як помиляється Шеремета, Латиговський пробиває шість п'ять рахунок. Зараз перехоплення відбувається зараз саме Праймеда. Є можливість виходу в контратаку, прискориться Галицький, Галицький, Галицький пробиває по воротах. Є Мостепанюк проти нього. Відкривається в центрі тут Галицький. Зінчук, головне не обрізати, втрачає м'яч Зінчук, пас на Пилипчука, вихід віч-на-віч. А от один в один по Шеремету переграти не вдається. Є Мостепанюк зараз пробити нижній п'ят. Що би не відсканувало, ви робите донат на перемогу України. Тож, друзі, долучаємося, разом обов'язково переможемо. Зінчук, Зінчук! Ще один удар по воротах. І то Зінчук в центр. Миронов, Петрований проти Зінчука. Тут о, тут зачепив ногу. Зараз Сергій Латиговський. Це друга жовта картка, друзі. Це друга жовта картка і це червона. Ось так, друзі. Друга жовта. Нагадую, друзі. Вчора, вчора Бірла грав у меншості за два сорок дев'ять до завершення. І в меншості, програючи з рахунком п'ять чотири, Проти нього показує старому вар грати чи що? Так, а ти який був другий? Ей, ей. Шеремету йде пресинг, Шеремета вибиває м'яч вперед. Миронов скидка головою, Зінчук. Зінчук, простріл, Миронов забиває, рахунок стає вісім п'ять.